Як ти відносишся, якщо чоловік такі аб'юзивні стосунки, якщо він заставляє дружину мити посуд, прибирати і так далі? Як ти думаєш, що це норм чи не норм?
Я вважаю, що це мають робити обидва, і чоловік, і дружина. Як це можна заставити помити посуду? Ну не хоче вона зараз мити, помиєш ти.
Тобто я працюю на роботі з 9 до 6 в каву і заробляю гроші, я маю ще приходити мити посуду?
А дружина твоя не працює, да?
Ну, моя дружина працює, якщо моя дружина не працює.
Ефемерно.
Ну, я думаю, якщо вона не працює, вона господиня, берегиня нашого вогнища, вона має це вогнище прибрати.
А ти це вогнище приносиш додому, да?
Чи ж насправді я все прибираю, мию посуду, можу приготувати, це я так для відоса просто розганяю.
Да, просто реально це дивно чути від Жені таке.
Ну, мені, чи я, ну, а може це, знаєш, я вовк в овечій шкурі, я це все роблю, а на самом деле я думаю отак. Як
Женя, ти приходиш додому і тако першим ділом береш бистренько, бистренько. Бачиш це відео, то що мужчина такий жорсткий приходить додому, там такий брутально виглядає, потім жінка його зустрічає, дає йому фартушок, тряпочку, і він порається.
Я зараз покажу одне відео.